Так, відеозвіт. Це ми заїхали в Коблєво. От, подивитися, як там морька, бо ми їдемо вообще на Одесу. Ну, якось треба ж привітатися з морьком. Ми привітались, люди купаються. От. Ну, ми їдемо далі, водичку ще не пробували. Все, наступний відеозвіт буде далі. Фотозвіт. Фотозвіт. Значить, що хочу сказати. В будиночці класному ми сидимо з подружанькою і ми вже накупалися, накупалися, загорялися. Вже видно, вже червоний ніс у мене. От, сьогодні 10, це ми приїхали десь в 10 годин, вже встигли накупатися. О, тут класно те, що цей пляж закривається. Ну, то есть тут, ну, як приватний пляж, скажімо так. Тобто тільки ті, хто відпочиває тут, можуть там купатися. О, дуже мало людей, ну, таких лівих. На пляжі вільно, багато місця і класна тепла водичка. Що потім розкажу все, що я бачила. Ну що, друзі, продовжуємо свій відеоогляд, чи як відеозвіт. Я другий день на морі, сьогодні трошки дощик. Дивіться, море ззаді, тобто до моря дійти буквально пару метрів. Понятно, що я вже згоріла, це же понятно. Женя, не ругай мене, я мазалася кремом 70, но солнце було сильнее, потому що я плавала в морі на матрасі. Вот. <coughs> Починається знову дощ, не переймайтеся за мене. Ні, переймайтеся, мені приємно, коли ви за мене переживаєте, коли ви за мене хвилюєтесь. Ну, я відпочиваю. Класно. Єдине, там був трошечки нюанс. Вчора в сіті буфеті я з'їла кислу картоплю. Сьогодні болить животик. Вони, звісно, гроші повернули, але животик каже, мене це не обходить. Ну що ж, зараз капає дощик, капчуля, поэтому подивимося, може тут кудись поїдемо, щось подивимося, якісь достопримечательності. От, все. Ведіть себе хорошо, балуйтесь, щоб як я приїду, щоб вам було що мені розказати.